Гриби – це рослина, яка може бути отруйною або деякі отруйні, а деякі можна їсти. Мухомор отруйний гриб. Його знають і діти, і малюки. Всі. Я знаю білий гриб. Ну, я знаю маслюк, але я не знаю, чи він їстивний. Люди люблять збирати гриби. Але треба бути обережним і розумітися на них. Я збирав гриби. З мамою ми побачили мухомор, далі ми побачили білі гриби і зібрали їх. Мені подобається збирати гриби, тому що це як похід в природу і як будто би шукаєш щось таке інтересне і приключення якесь.
Гриби вони можуть бути отруйні і їстівні. Я знаю їстівні боровик, є опята, лисички і білі гриби. Я дізнався про них в Ютубі. А є не їстівні. Це мухомор, поганка. У грибах треба дуже класно розбиратися, тому що це небезпечно. Діти гриби не їдять, тому що вони не корисні.
Ми ще робили грибочки такі. У мене зелений блісточок. У мене в руках брелочок. З пляшки я пустив грибочки. Я їх ліпив із воздушного пластиліна. Зелений, сірий, червоний. Такі кольори я обрав. Це гриби не їстівні. Є їстівні гриби. Дома ми збивали з дідушкою гриби. Ми побачили великий гриб, який вообще пахнув прекрасно. Мені, да, подобається. А коли їхав із горки колись, без як я не тормозив, і я прям впав і розбив носа. Гриби подобається збивати. Я поки не їм. До 13 років мені їсти заборонено їх.
У мене в руках грибочки. Розовий і фіолетовий. Такі кольори я обрала. Мені сподобалось обрати такий колір. Гриби це такі рослини, які не можна їсти дітям. Є гриби, які дорослі їдять, а є гриби, що не можна всім їсти, тому що вони отруйні. Мені сьогодні сподобалось робити грибочки. Я зробила брелочок. Я хотіла брелочок.
В мене в руках грибочок. Некоторі грибочки не можна їсти, а некоторі можна. Дітям чим до 14 лет не можна їсти гриби, тільки коли підростеш і вийдеш замуж. Тоді можна їсти гриби всі, і навіть в лісу. Гриби – це такі от рослини, які ростуть в лісу і їх збирають тільки дорослі. Я люблю збирати гриби, тому що вони для папи би сподобались, і я іноді їм гриби.
Привіт, мене звати Нікіта Старт. У мене на шиї грибочок із стекла. Я сьогодні його сам зробив. Я його робив із теста, із стекла, і там і ще була вата, і ще була, ми робили блістки. Я знаю про гриби, що вони съедобні. Я дуже їх люблю їсти.
Чому вони корисні. Їстівні — це одні, які такі коричневі, вони їстівні, це фіолетові, червоні, ще є білі, є їстівні і не їстівні. Сьогодні ми робили грибочок. Найбільше мені сподобалось найбільше ще робити грибочок і посипати блістками. І мені все сподобалось.
У мене в руках грибочки. Я їх ліпила. Всередині є паличка. Це секрет. Для того, щоб гарно тримала сніжка. Мухомор і фантастичні. Такі грибочки я зліпила. Мухомор – це не їстівні гриби. Опята, білі гриби та лисички. Це їстівні гриби.
У мене висить на шиї от така баночка з грибочками. Я їх робив сам, і я ліпив зубочистки, от такі грибочки, у нас були баночки, і потім ми робили, нам давали по зубочистки бану, потім ми робили отакі грибочки отут, і потім ми запхали отаке зелене, потім ми сипали посипку, а потім ми клали туди грибочки, потім кришечку закривали, мені наділи браслет, і я взяв отаку штучку. Бувають червоні, бувають білі, бувають все червоні з точками, як в мене. Бувають гриби їстівні і неїстівні.
В мене в руках гриби. Я брала зубочистку, білий пластилін і червоний. Я зубочистку спочатку обкладувала білим і шляпку робила червоним. Це гриби мухомори. Вони отруйні. Їх ні в якому разі не можна збирати. Але є гриби, які можна їсти. Це їстівні. Мені сподобалось найбільше ліпити грибочки і туди совати вату.
У мене є на шиї грибочки з баночки. Я сам робив грибочкам з банкою. Да, є мухомор. Мухомор – це отруйний гриб, ну не треба брати корзину. Ніякому разі. Є гриби, навіть є їстівні. Можна їсти і збирати на лісі. Я колись давно брав грибички, але вже я не беру грибочки. Я збирав гриби з Леною. Сьогодні мені сподобалося баночкою дівати банку. Сподобалось таке красиве, я хотів, зробив я його.
У мене в руках такий один брелочок, тут грибочок росте, а друга така просто кулька, де грибочок росте, а третій попригунчик. А четверте, в мене в банці росте ось тут грибочки аж два. Коли всі ліпили баночки, я зробила ось стільки вже. Просто я дуже люблю ліпити з пластиліну, тому що в мене ще вдома багато пластиліну. І я кожного дня ліплю тільки з пластиліну. Гриби – це такі їстівна їжа, те, що її можна їсти. А деякі гриби небезпечні. І я знаю небезпечні, вони маскуються такі гриби можуть бути маскуватися в їстівних грибів. Мухомори ні в якому разі не можна їсти їх, тому що ви можете з'їсти, але нічого з вами поки не буде, а потім вже з вами щось буде погано, буде підніматись температура. І може щось зробитись таке, що людину може зупинитись серце, і вона може не дихати і може ще померти. А є їстівні, їх можна їсти, нічого не буде, якщо їх з'їсти. І треба розбиратися в грибах,